Напередодні свята Великої перемоги за ініціативою народного депутата Вадима Григоровича Нестеренка у селищі міського типу Черкаське відбувалося свято відкриття нової пам'ятки. А розпочалося все із цього чоловіка, якого знають усі мешканці Черкаського. Полковник у відставці, військовий пенсіонер Олександр Міськеневич. Він і займався пошуковою роботою матеріалів для меморіальної дошки. Інформацію збирали довго, адже вістей по 22-й гвардійській танковій дивізії, як продовжувачів 7-ї гвардійської повітряно-десантної дивізії, фактично не було, розповідає чоловік. Та завдяки своїм товаришам Олександр Семенович все ж знайшов необхідну інформацію.
Стоит танк, вот, это танк Т-10. Некоторые его путают с С-3. Но в чем отличие? В С-3 6 как в опор, в этом 7. Вот этот наш танк, он, как говорится, символ нашей дивизии. Как ни странно, я даже сам удивился, когда начал копать дальше в историю. Воздушно-десантная дивизия. Но я вам скажу, что еще интересно, если основа этой дивизии была воздушная, то в данный момент в гвардейском тоже стоит воздушно-десантная бригада.
Голова Черкаської селищної ради Павло Вікторович певен, тепер це місце стане візитною карткою селища.
Мы открываем мемориальную доску командирам дивизий, которые командовали воздушно-десантной дивизией во время Великой Отечественной войны с 42 по 45 год.
Імена та портрети трьох генералів закарбовані на меморіальній дошці. Парафіло Терентій Михайлович, Нікіладзе Михайло Герасименович та Дричкін Дмитро Олександрович. До цього часу на цьому місці стояв лише танк, та не кожен знав, що символізує ця пам'ятка, розповідає Павло Ніколюкін.
Это очень важно для всех. И для нынешнего поколения, и для поколения, которое выиграло эту войну. Поэтому эта доска имеет большое значение для всех жителей поселка. Помнить о наших победах нужно всегда. Я благодарен народному депутату Нестеренко Вадиму Григорьевичу, который оказал материальную помощь. Благодарен нашим ветеранским организациям, которые собрали все исторические справки славного пути с 42 года по нынешнее время.
Народний депутат задоволений результатом роботи.
Они обращаются, и все, допустим, наш фонд, который называется «Твій рідний край», всегда отзывается на эти инициативы, потому что я считаю, что память о Великой Победе, которая вот уже 70 лет назад, которая была над немецко-фашистскими захватчиками, должна не только
Вадим Григорович певен, треба не тільки знати, а й шанувати історію своєї країни. Та вітає усіх з 70-річчям перемоги над нацизмом.
Поддерживать у молодежи понимание истории нашей страны, но и давать уверенность сегодняшнему поколению, которое воюет, которое находится на фронтах, уверенность в том, что и их подвиг не будет забыт.
Петро Євгенович, голова Ради ветеранів Афганістану Новомосковщини та старожило селища міського типу Черкаське, говорить, що молодь в них зразкова, шанує історичні місця та поважає ветеранів. Чоловік дякує усім, хто оновив пам'ятник його селища до Дня перемоги.
Я приехал сюда в 80-м году, 6-я танковая дивизия, 22-я, то есть армия, 22-я танковая дивизия, это отец у меня танкист, под Сталинградом в танке горел, получил серьезное ранение, поэтому для меня это очень близко. Без истории нет будущего, это столь известно, что тут даже не надо и повторять.
70 років спливло з того жахливого часу. Минуть роки, десятиріччя, віки. Але ніколи не замовкне слава тих незабутніх днів. Вона живе у таких історичних місцях. Дуже добре, що є небайдужі люди, які допомагають зберегти пам'ять для майбутніх поколінь.